Ну чё, блядь, давай, короче, это. Еще одну версию, потому что мне кажется, то я запорол. <плодит> больно, не больно, страшно, не страшно. Все, что было раньше, теперь уже, теперь уже не, не важно. Батька наш Бандера, Украина, маты. За Україну будемо воювати, ой у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько поранений, ой лежить, він лежить, терпить тяжкі муки без лівої ноги, без правої руки. Я прийшла до нього, його рідна мати, плаче і ридає, жалує його Ой, ой, мій мічину вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Мамо ж, наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати, а ми з москалями дай не згоді жили. На самого Петра бій ми вступили. В Москалі тікали, аж лапті губили а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Ой, як мати сина свого поховала. На його могилі слова написала, на його могилі слова написала. Слава Україні всім героям слава!